Здорово всім! І сьогодні я розкажу вам, як купити і пригнати машину з Америки в Україну, тим самим зекономивши від тридцяти до п'ятдесяти процентів. Першим ділом, що ми робимо, треба його знайти на автоаукціоні. Є два великих автоаукціона – Insurance Auto Auction і Copart. Відправляємося туди.
Так, для пошуку автомобілів ми використовуємо сайт Insurance Auto Auction, можна так само користуватися Copart. Принцип роботи такий самий. Пишемо в пошуку Mini Cooper. Сьогодні у нас завдання знайти тисячу триста автомобілів. Тобто ви поняли, вибір дуже великий. Приділили ми свій вибір на такому дві тисячі одинадцятого року Mini Cooper. Теж червоний, продавець American Family Insurance. Знаходиться він в Des Moines, Айова. Actual Cash Value вісім тисяч шістсот, ремонт коштує приблизно шість тисяч доларів. Фотографії переважно дуже поганої якості, бачите, ну, все засипано снігом, нічого не видно. Ну, я думаю, що тут був такий удар зверху, тобто він заїхав під якийсь грузовичок. Це дуже добре, що удар був зверху, бачите, воно так по капоту пішло. Далі ми дивимося. З цієї сторони все ціле, нормальне. З цієї так само. Треба перевіряти геометрію кузова, щоб нічого не пішло і ми не попали з ремонтом. В салоні важлива опція, щоб не були стрельнуті аербеги. Якщо аербеги стрельнуті, то зрозуміло, треба його купляти за дешевшу суму. Немає, виходить, крила, фари. Ну і можливо ще щось там по мелочі є. Ну, будемо ставити на нього дві тисячі доларів, може навіть трохи менше, може тисячу дев'ятсот. І подивимося, за скільки він піде. Досить непоганий варіант.
Знаходимося ми в Дес-Мойнес, Айова. Отак все виглядає. Зимою був сніг, того все засипало. Можете бачити, там є цілі машини, побиті машини, згорівші машини. Так їх грузять. Є трейлера, от Ауді така нормальна стоїть, перекошена. І їздять погрузчики. І тут під'їжджає мій Міні-Купер. Уху! Коротше, зараз ми його загрузимо. It's right. Треба перевірити срочно, чи працює ручничок. Фух. Так. Затягуємо ручник, вирівнюємо руль, щоб нічого не полетіло. Два ключа, ти поняв, це вже плюс. Отак їх, коротше, грузять. Такі величезні форкліфти, погрузчики. Зараз його гарно рівненько мені загрузять на трейлер.
A little bit more. Перший погляд на мою малишку. Я її сам толком не бачив, її швиденько загрузили і попросили від'їхати, щоб нікому не мішали. Зразу видно, що тут є пошкодження. Ну, приблизно таке саме, як і на фотографії було видно. От крило, капот, бампер. Зараз ми її добре відчистимо. Так, трохи ми її вже відчистили. І виглядає все досить непогано. Ну, як на фотографіях. Так, капот відкри... закритий, виходить. Зараз, щоб ми того лишнього снігу не нанесли. Салончик. Я вам зразу скажу, що по американських мірках цей салончик, він просто ідеальний. Тут е, взагалі немає до чого придратися. Спідометр все ціле, лобове стекло ціле, аудіосистема Harman Kardon. Це вам теж не, не маленький плюс. Сідушки ззаді, всі цілі. Ой-ой, який вітер. Так, дивимося, чи криша не побита, чи не побитий люк. Та ти що, машина? Взагалі пушка. дві тисячі одинадцятий рік. Як новенька. Раз, два, три. Ой. Повністю. Пух! Як часики завелася машина. вісімдесят дві тисячі миль пробігу. Зразу горить от лампочка, що немає фари. Ну це понятно, що фари немає. Є майже половина баку і горить check engine. Check engine, перевірка двигуна горить може того, що лампочки немає, а може якогось сенсора немає. Ну, треба дивитися. Купив я цю малиху за, дивіться, дві тисячі одинадцятого року Mini Cooper Red, вісімдесят дві тисячі миль пробігу, тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Це є ставка. Потім від цієї ставки йде процент, е, типу як податок, аукціон бере. двісті сімдесят доларів. І service fee, це те, щоб вони її вивезли сюди на погрузчику, п'ятдесят дев'ять доларів. Вона по-любому береться п'ятдесят дев'ять доларів, навіть якщо ви її самі підете туди і заберете. І internet fee п'ятдесят дев'ять доларів за ставку в інтернеті. Береться воно завжди. Оці дві ставки по п'ятдесят дев'ять доларів, вони постійні йдуть, а двісті сімдесят це є процент.
І отак виглядає документ на машину. Certificate of Title of Vehicle. Штат Айова, дві тисячі одинадцятий рік. Ну, якось так все. Бачимо, мотор прогрівся, помаленьку опускається. На вулиці мінус десять, ми в штаті Айова. Випало дуже багато снігу. Ну, і вже далі я під'їду в Чикаго, почищу цю всю машину і покажу вам детальніший обзор. Це я зроблю завтра зранку, тому що ще досить довга дорога до Чикаго. І розкажу вам, скільки коштувало привезти таку машину в Україну, скільки коштував би ремонт і розтаможка. Так що залишайтеся з нами. Ну що, нарешті ми добралися до Чикаго, тут вже не так холодно і можу показати вам цього міні-купера. А то в Айові було прям мінус п'ятнадцять, просто камера замерзає і я так само не желізний. Приїхав на нашу базу, ще по дорозі захватив два таких хюндайчика. Вони йдуть в сусіднє місто Мілвокі, штат Вісконсин. І ось наш міні-купер. Як ми бачимо, сніг вже розтаяв. Можна на нього подивитися зі всіх сторін нормально. Там знаходиться наша база, ми там складіруємо машини і відправляємо їх по цілому світу. Такі от діла на пікапчиках отаких от. Коротше, що там по міні-куперу? Подивився я на запчастини. І так, нам тут треба фару. Ще би було добре знайти, де відкривається капот. О, пішла жара. І всі запчастинки зразу посипалися. Так от виглядає двигун. Як ми бачимо, все ціленьке. Ця частина взагалі нормальна. Ця штука, що тримає телевізор, звісно, ой, трохи погнулася, але так все добре. Більш-менш. Залишилися всі конектори від фари. Тож це машина з аукціону, виходить, вона їхала, їхала. Ну і вдарилася. Так, не слабенько, але нічого страшного немає. Всі проводки на місці. Поміняємо бампер, крило, капот. І буде як нова. Машинка працює повністю нормально, зараз прогріється. І будемо помаленьку спускатися з прицепчика. Треба бути в таких моментах дуже обережно, тому що непонятно, тормоза працюють чи ні. Може бути десь перебита лінія, як шуганеш в того трака.
Помалесенько з'їжджаємо. Опана. І ми вже на землі. Перший тест-драйв Міні Купера. Помалесенько стартуємо. Як бачите, машина їде рівно, нікуди в сторону не видвігається. В тому і прикол. Ну, блін, там бампер, звісно, треба об асфальт. В тому і прикол цих машин з аукціона, що вона їхала, їхала, вдарилася. Ну і побилася, виходить. Ну а так все працює. Фух. Парковка, задня передача, печка. Так, дує все. Печку виключаємо. Магнітолка. Все робоче. Фух, колоночки взагалі не можу перестати радуватися. Харман Кордон. Диски цілі, стекла цілі, криша так само, дзеркало. Ну, передок, звісно, підкачав. Так, ще один раз вам покажу з робочим двигуном, як то все виглядає. О, двіжок тарахкотить, як має бути. Тарахкотить, як має бути, все нормально. Коротше, як ми бачимо, тут ніяких додаткових пошкоджень немає. Окрім бризговичка. Що у нас там в багажнику? О, така от машина, криша ціла, все ціле. О, лампочка горить. Діло буде. Поміняю фару, крило, капот. Ремонт обійдеться в цю фігню. Ремонт обійдеться приблизно в тисячу доларів, тисячу п'ятсот. І буду ганяти. Я цю машину, я цю машину залишаю для себе. А якби хтось хотів відправити машину з Америки в Україну, то я зараз поїду додому і посчитаю, скільки би вийшов такий Міні-Купер.
Якщо ти хочеш замовити машину через мене або через когось іншого, переважно всі компанії працюють одинаково. Багато компаній зосереджені тільки в Україні. Наша компанія знаходиться в США, і у нас є так само офіс, щоб підписувати договори в Києві. Так що все досить безпечно. Ти оплачуєш десять відсотків від вартості машини. В нашому випадку Міні Купер ми купили за тисячу п'ятсот доларів, тобто треба було поплатити сто п'ятдесят — двісті доларів В залежності, яку ставку ти хотів би зробити. Находимо машину, рахуємо, треба поміняти бампер, крило, там, капот, фару. Наприклад, запчастини обійдуться в тисячу доларів, розтаможка там в дві, три, доставка дві. Рахуємо, щоб вона була вигідна, і тим самим вибираємо ставку, за яку б нам було цікаво її купити. Наприклад, дві тисячі доларів. Після того, як ми її купили, у тебе є всього лише два дні, дуже швиденько треба організуватися, гроші вже треба мати на руках, щоб оплатити повністю машину на аукціоні, її доставку і наші послуги. У випадку Міні Купера ми його купили за тисячу дев'ятсот тридцять вісім доларів, плюс наші послуги тисяча доларів, доставка з Айови по суші в Чикаго, найближчий як порт, пункт відправлення, буде коштувати двісті п'ятдесят доларів, дуже популярний напрям, того досить е, дешева ціна. Потім з Чикаго відправка в Одесу коштує вісімсот п'ятдесят доларів. У випадку Міні Купера тисяча сто виходить доставка в Україну. тисяча дев'ятсот тридцять вісім ми її купили, плюс наші послуги тисяча доларів. Цю суму треба буде оплатити перед тим, як машина покине аукціон. Машина відправляється в порт, там грузиться в контейнер і їде вже далі в Україну. Доставка в Україну займає від двадцяти п'яти до тридцяти днів, в залежності від погоди, ну, багато факторів залежить, але приблизно через місяць вона приїжджає в Україну. Далі ти вже все платиш тільки нашій улюбленій ненькій державі. Щоб дістати машину з контейнера, коштує це чотириста п'ятдесят доларів. От така от ціна. Типу, вона ніколи не міняється, немає різниці. Машина коштувала десять тисяч, сто тисяч доларів, дістати її коштує чотириста п'ятдесят доларів. Послуги брокера п'ятсот-шістсот доларів. Для наших клієнтів це п'ятсот доларів завжди. Ціна також не, ніколи не міняється. Розтаможка в даному випадку на дві тисячі одинадцятого року Міні Купер один і шість мотор буде коштувати тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Ти платиш розтаможку державі, все через касу, офіційно забираєш машину. Відвозиш її на ремонт. В даному випадку Міні Купер обійдеться ремонт приблизно в тисячу доларів, може навіть менше. У нас є такі умільці, що ого-го, як можеш зробити і за доларів п'ятсот. Але в середньому вона обійдеться в тисячу доларів. В тебе повністю готова машина, повністю розтаможена, повністю на документах, але їздити ти не можеш, того що треба пройти сертифікацію. Потім ти відправляєшся в будь-якому великому обласному місті, є ці сертифікаційні центри, приїжджаєш туди, буквально вони перевіряють, чи їде машина, чи переключаються передачі, чи горять всі лампочки, і дають тобі сертифікацію, коштує це від ста до двохсот доларів, і все, ти вже повністю можеш їхати. В даному випадку Міні Купер обійшовся би в сім тисяч вісімсот тридцять вісім доларів. Це доволі хороша ціна, того що такі продаються в Україні від одинадцяти до дванадцяти тисяч. І на цьому ми економимо на рівному місці три-чотири тисячі. Скільки ти будеш заробляти три-чотири тисячі? Тут взяв, подзвонив мені чи написав, Через місяць отримав машину, розтаможив її і все. Пару тисяч зекономив, вони вже в тебе в кармані, можеш потратити собі на щось інше. В таку суму вісім тисяч доларів обходяться такі машини, як Ford Focus, Volkswagen Jetta, Honda Civic, і це все набагато свіжіше тринадцятого-чотирнадцятого року. Далі, наступна цінова категорія від десяти до дванадцяти тисяч. Нам обходяться такі машини, як Ford Fusion, Volkswagen Passat, Toyota Camry, Honda Accord. Машини середнього класу тринадцятого-чотирнадцятого року обходяться від десяти до дванадцяти тисяч. Це вже повністю під ключ клієнту. От я доставляю машини, вони от такі суми от получаються. Наступні більш преміальніші і цікавіші машини, на них можна зекономити прямо від п'ятдесяти процентів від ціни. Це такі машини, як Ford Mustang, Chevrolet Camaro з маленькими двигунами, тобто два і три, там два літра. Вони виходять в сімнадцять-вісімнадцять тисяч, і ти отримуєш просто не машину, а пушку. Якщо ти хочеш скористатися моїми послугами і замовити машину через нашу компанію, знаходь нас в інстаграмі. На цьому все. Пишіть під відео, чи воно було вам корисне, цікаве, які б машини ви хотіли замовити, що б ви хотіли побачити, може ви хочете там відео з аукціона, чи як ми ті машини ремонтуємо, чи як вони грузяться в контейнер. Все це буде доволі згодом. Просто пиши в коментах все, що ти хотів би побачити. На цьому все. Покедова!